У кожному інтер'єрі ми шукаємо не просто форму чи колір, ми шукаємо відчуття дому, затишку та гармонії. Ми віримо, що меблі – це історія, яку розповідає простір. Саме тому ми створюємо столи, які стають центром уваги. Там, де збираються люди, де народжуються ідеї, де формується стиль життя. Наші вироби поєднують технології та натхнення. H P L на основі М Д Ф, стільниці з компакт-плити, ніжки з дерева та металу. Ми співпрацюємо з найкращими світовими виробниками Egger та Arpa, аби кожен стіл був справжнім витвором сучасного дизайну. І водночас ми не зупиняємось на стандарті. Кожен стіл індивідуальний, створений під запит дизайнера. Але є те, що робить нас абсолютно унікальними. Ми тестуємо кожен стіл. Наші стільниці витримують йод, пластилін та вогонь. Ми випробовуємо їх у реальних умовах. Для нас стіл – це місце, де починається діалог, де зустрічаються люди, де дизайн стає живим. Ми створюємо платформу для дизайнерів, щоб вони могли втілювати свої найсміливіші ідеї. Starwood – це якість, підтверджена тестами, індивідуальність у кожній деталі та партнерство, яке надихає. Ми будуємо простір, де український дизайн звучить голосно та впевнено.